У нас сьогодні цікава тема. Але спочатку, як завжди, нам дають розім'ятися якимось повторенням, а потім ми будемо досліджувати дуже-дуже цікаві речі. Вони легкі, але ці речі ви будете використовувати далі у всій математиці, алгебрі. Далі, коли математика в старшій школі перейде в алгебру і геометрію, розгалужиться вона, то ви ці всі прийоми і там будете використовувати. Відкрийте, будь ласка, 35-ту сторінку, 126 у нас розминка. 35-та сторінка. Але перед цим, от відкрили і подивились на мене. Давайте повторимо компоненти дій. Добре? Бо нам треба тут компоненти дій. Поверніться сюди. При множенні перше число називається перший множник. Друге число називається другий множник.
Множення.
Добуток. Далі при діленні ділене, дільник, частка.
Ділення.
Якщо тут десь буде написано дільник, який приклад буде на яку дію? Це буде ділення. Тому що сказано дільник, значить компонент дії ділення. Тому приклад ми складаємо на ділення. Якщо в мене буде слово множник, це компонент якої дії?
На множення.
Значить, буде приклад на множення. Якщо добуток буде сказано множення, якщо буде частка, яка буде дія?
Множення. Ділення. Ділення.
Ділення, ось частка, це значить ділення, бачите? Якщо множник або добуток, це у нас множення, приклад складаємо. Якщо сказано ділене, дільник або частка, це приклад на ділення ми складаємо. Домовились? Тому давайте усно зараз спочатку. Ділене, дільник, який буде приклад?
72 поділити.
На ділення. Перший множник, другий множник. Це приклад на...
На.
Даміре, перший множник, другий множник. Це приклад на
Час.
ділення? А де тут у діленні множник слова Кліме?
Час.
Це множення. Це приклад на множення. Третій приклад. Частка – це приклад на
Ділення.
ділення. Частка в діленні. Добуток. Приклад на ділення чи множення?
Множення. Множення.
Множення. Поділити – це ділення, множення?
Ділення.
Ділення. Помножити – це ділення, множення?
Множення.
Множення.